І ти знаєш, я це зловила себе на думці під час реклами, що ми майже рік вже в прямому ефірі.
Угу. А я себе, знаєш, після цього зловив на думці, що якби це було стосунками, то це би були найстабільніші і найдовші стосунки в моєму житті.
Ну, у тебе ще все попереду. Добре, але цей рік, головне, що за цей рік наші журналісти роблять все можливе, щоб ми ділилися з вами корисною інформацією, цікавою. Ну, наприклад, як вигідно обрати житло при оренді.
Так, але сьогодні ми пішли чуть-чуть іншим шляхом і вирішили показати вам дивні, м'яко кажучи, пропозиції ринку оренди, де ціна взагалі ніяк не відповідає якості. От тільки подивіться, що пропонують за шалені гроші. Шок оголошення. Далі. Боже, скільки букви «Ш»?
Без luxury ремонту, але з шок ціною. Ця двокімнатна квартира у Києві здається в оренду за 15 тисяч гривень. Площа 45 квадратних метрів. В оголошенні власники перелічують всю побутову техніку в ній, переваги розташування, але про те, що ремонт робився давно і меблі не мінялися, жодної згадки. Рієлтори кажуть, реальна ціна таких квадратних метрів не більше 10 тисяч гривень, але власники хочуть набагато більше і знижувати не збираються.
Власники ставлять хоч 40, це їх право, що я можу зробити? Як формувалось? Бо вони захотіли, буде у вас своя квартира, і ви будете. Як ми можемо на них влиять? Якось, вони захотіли і поставили. Розумієте, це дуже тяжко, як вам і нам. Ти їм одне кажеш, а вони друге.
За 15 тисяч гривень здається і ця двокімнатна у Хрущовці на п'ятому поверсі. В описі лише адреса, але фото багатослівніші за будь-яку інформацію. Із нового лише раковина у ванній і унітаз. Весь дизайн – класика радянщини.
Дерев'яні вікна, з яких задуває постійно, радянські старі меблі, старий радянський паркет. Далі переходимо на кухню. Класична радянська кухня зразка 70-х років, червона радянська підлога. Хочуть за таку квартиру 15 тисяч гривень. Це не об'єктивна ціна, а реальна її ціна теж 9, максимум 10 тисяч.
В одну із таких старих і обшарпаних квартир потрапляємо всередину. За легендою, ми потенційні орендарі цієї двокімнатної квартири. Шафи тут ледве дихають, дверцята зламані. На поличках речі попередніх власників. Крісло брудне і обдерте. У кімнатах багато диванів. Щоправда, вони в плямах і неприємно пахнуть, прикриті такими ж покривалами. Стан сумнівний, але син власника запевняє, на них можна спати.
Це я знаю ці дивани, це ще й я на них спав. Вони не продавлені, з ними все.
Можна спати, да, м'якенькі?
Ну, бачите, ям немає на них.
Угу.
Це просто це все ще з квартири, коли я ще жив.
Балкон закиданий непотребом, у ванні жодних оновлень. Але чоловік запевняє, ремонт у квартирі робили. Оновили шпалери в коридорі, пофарбували підвіконня і купили кухонні шафи. І ще одна перевага – з тваринами можна, тут ніхто не проти.
Та що тут, за що тут боятися? Ну, слухайте. <laughs> Тут же ж не євроремонт.
І увага! Коштують такі апартаменти в місяць 15 тисяч гривень. Кажемо, що нам задорого і ми б хотіли дешевше. Але з цим питанням чоловік відправляє нас до батька, бо він власник.
Коли подивляться люди, значить, будемо тоді щось вирішувати.
Власник запевняє, на черзі ще двоє клієнтів на огляд квартири, тому про зниження ціни зможемо говорити лише коли вони там побувають. Рієлтори кажуть, за такі квартири не беруться, бо шукати людей на них можна по 2 роки.
Дуже часто такі власники просто сподіваються на чудо, да, що воно трапиться і прийде людина, якій потрібно буде дуже терміново, і вона буде готова переплатити там на 50, на 70% дорожче, але забрати цю квартиру. Але насправді ринок сьогодні дає досить таки широкий асортиментний ряд.
Експерти запевняють, таких квартир із старим ремонтом і завищеною вартістю на ринку столиці близько 20%. Кияни кажуть, зустрічали такі не раз.
Ціна у нас неадекватна <laughs> одразу. От, нема ринку якогось орендованого житла, тому що тут тобі, грубо кажучи, бабусін ремонт, да, 20 тисяч гривень за однушку, тут тобі новобудова, не знаю, там 40 тисяч гривень за ту ж однушку.
Бачу багато квартир таких, вони покинуті. Видно, що там люди переїхали за кордон, залишили просто, що попало за собою, і такі фотографії вигружають. Прям ти дивишся і такий, як можна за це платити 10-15 тисяч гривень.
І за цей час, поки такі власники квартир намагаються здати їх в оренду за космічну ціну, вони лише втрачають гроші, бо платять за комунальні.
Йому здається, що його об'єкт гарніше, чим він насправді є. Тобто такий ефект Пігмаліона, що люди думають, що їх квартира дуже класна, і в їхньому розумінні, ну, вона набагато дорожче коштує, чим воно є насправді. Просто жага до легких і великих грошей.
Рієлтори кажуть, аби уникнути квартир із неприємними сюрпризами, варто ознайомитися із ринком вторинної нерухомості, виставити потрібні фільтри у додатках, щоб не прогавити цікавий варіант, і починати шукати квартиру краще в понеділок, вівторок та середу, бо перед вихідними більше людей переглядають оголошення, і тоді шансів отримати житло із хорошими умовами і привабливою ціною менше.